Я військовослужбовець однієї з військових частин нашого гарнізону. Можна сказати, майже місцевий, бо народився тут поблизу Чернігова, проживаю також. Свій час закінчив педагогічний університет. Був момент, коли так дійсно я працював в школі, але це ну, був момент не дуже великий проміжок часу. Попрацював і потім вже пішов служити в Збройні Сили України. Дружина розуміла, з чим вона пов'язує життя. Батьки, ну, ніхто не заперечував, бо у мене брат також, він вже зараз пенсіонер військовий. Батьки це все бачили і розуміли, що, в принципі, це достойно. Може, це буде громко сказано, але для справжнього чоловіка це обов'язок. Маємо проходити всі службу або строкову, або там за контрактом зараз так сталося, а тим більше, коли в країні війна, то це мобілізація відповідно. І всі мають розуміти, що чоловік, ти навіть і жінки зараз дуже часто приймають в цьому участь. Доволі таки багато жінок і дійсно, які заслуговують звання військових. Це не просто жінка, а зараз вже жінки, вони дійсно виконують обов'язки так, як і чоловік на одному рівні. Це вже стандарти НАТО, і ми потрошку до них рухаємося. Більшість місцевих людей вони брали в руки зброю і йшли захищати, навіть не будучи там військовими. Якщо ми зараз піднімемо руки, складемо зброю, все, це України як такої і не буде. Це знову буде якась там така сусідня країна для забезпечення росіян. Відрізняємось ми, мабуть, більш демократичними вже поглядами. Ми ж більше мотивовані, ми ж тут стоїмо для нашого майбутнього.